Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, і це Feed Me Billy. Я давно не був на Ютубі. Та, я знаю, я захворів дуже сильно, навіть говорити не міг. І я вернувся, та, вернувся. Та, о, нормальний графік летів. Так, у нас хтось дзвонить. Давайте піднімемо трубку. Як? Я, звісно, не спец, але, по-моєму, я думаю, мав бути якийсь звук. Окей, револьвер. О-о. Так, маска. І фонарик. І що включити фонарик. Оу, яма. Да. М'ясна яма. Дирка називається. Ага. Окей. Вилізаємо. Так. Ігра має бути недовга, вона яка підком щас. О, я тут таки не можу показувати на ютубі. Так, окей, а що там? Інші двері. Окей, як я розумію, граємо за якогось маніяка, чи що такого. Як я розумію, мені щось мало сказати по телефону. Я, можливо, візьму з якогось іншого відео, подивлюсь, що там мав казати. Може, у мене просто щось скриптом поламався. І вставлю відео, напевно. Окей, я вернувся. Так. Так, окей, ми їдемо. Так, ми за якогось маніяка будемо грати. І ця гра від Puppet Combo. Вона недовга, 20 хвилин десь так. Трохи більше, можливо. Так що, думаю, в один випуск ми її пройдемо стопудово. Тому що навіть збережень нема. Тут раз по тебе заходиш, там навіть меню нема. Ага. Як розумію, тут наша перша жертва буде. Так, як вийти звідси? Окей. Ми тут припаркувалися з груші. Так, біжимо. На заправку? Чи куди? Як тут фонарик включений? Що з фонариком, що без? Так, то яка жінка? Я не впевнена. Ну! Ой-ой. Я її кинув, я її кинув. Тіло. Фух.
Так, щось можна відкрити? Та я її кидаю. А де вона? Я її можу розкидуватись. Так, чекай. О!
Вибач, але я мусив це зробити.
Одне тіло з п'яти, як я розумію, я тільки можу. Я тільки можу зглядати. І тут бачу коментарі головного героя. Це прикольно. Та, і це відео має вийти доволі інтересно, через те, що пробуйте, що інтересно зробити. Я думаю, ви побачите, коли я вже дойду до монтажа, через те, що зараз тільки за. Йо-моє. Так. Так, от, все за. Йо-моє. Та ми їдемо, все, окей. Їдемо, їдемо, їдемо. Як я розумію, будемо будувати це нашій ямі. Окей. Так, беремо. Взяв. Металеві дверки, тут програма та. Що за. В мене нема камери, я не можу показати. Це якась штука чи що? Окей, йдемо до ями і. О, музика, до речі, змінюється. Смачно. Ямі сподобалось. Фу, який неприємний звук. Пройшло 2 дні. Що стало через 2 дні з головним героєм? <coughs> Теж час від часу кашляти. Але це таке. Так, ми піднімаємось. Знову все. Не дуже чисто в кімнаті нашій, але ми йдемо. Ага, ями нема. Тепер у нас тут гардероб. Що, яму збудував, чи яма зникла? А, це вихід, напевно. Записка. Почитаємо.
Я знаю, чим ти займаєшся по ночам. Я знаю, я знаю, я знаю.
Тут надпис, що він знає, що ми робимо по ночами. Хтось за нами слідкує, походу. Ну, або як мінімум так здає. Я що, револьвер кинув? Так, раз. Я не можу перекнути управління мишкою. Все, їдемо. Окей, хтось написав, що він знає, що ми робимо ночами, і він це знає. Коротше, інтересна записка. Окей, їдемо далі, напевно, так? Чи як там? Так, нова локація. Чи це саме? Не люблю ті от хащі.
Так, окей, ми йдемо. Щось сіяє, значить, це туди, напевно, треба йти. А, я назад до машини прийшов чи що? Та це наша машина, я назад прийшов. Я по колу просто пройшовся. Туди, напевно, піти? Так, треба шукати прохід, де нам взагалі треба піти. Так. До речі, як говориться, чим гірша в ігри графіка, тим вона стрімніша. Ідеально це показує Silent Hill і Resident Evil старі. Взагалі я люблю жанр survival horror, де ти можеш оборонятися від монстрів, але тобі зазвичай буде не хватати цієї оборони. Тому що треба правильно вміти робити в survival horror. Щоб, типу, гравець був як стеклянна пушка, якщо ви знаєте такий вислів. Щоб, типу, твій ДПС росте урон в секунду. Чи як там? Урон в секунду, коротше, твій росте, але при тому, що ти далі, по суті, слабкий. Що тебе може що-небудь вбити. Отак, по суті, працює стекляна пушка. Так, я не можу нікого знайти. Взагалі пуста локація. Так, почекай, якісь лабіринти. Так. Чого я ж назад вертаюся? Я нічого не розумію. Так, тут ще фонарик. Є, знайшлось. Так. Прикольний вогонь, я змучився. Привіт. Вони настільки безпомощні, вони навіть не оборонялися. Три тіла має бути? Не знаю, я втікаю. Дуже, до речі, той дивний звук після того, як я вистрілюю. Десь прочитаємо, що він думає про це.
Можливо, в нього була сім'я?
Як тут?
Занадто пізно, щоб засмучуватись про це. Чи правильно це робити?
Коротше, він думає, чи це правильно те, що він взагалі робить. Це по суті, напевно, так, те, що він не хоче це робити. Як тут?
Типу, по тому, якщо він думає про них, це виглядає так, ніби він навіть не хоче цього робити, але він мусить. Можливо, це якийсь культ по типу ями. Що вони всі поклоняються велетенській дирці. Це дуже дивно звучить, я знаю. Так, окей, беремо всі тіла. Тілом пуста неділя. Так, і йдемо далі. Тут програма, яку не можу показувати тут. О, це ми стояли. Це ми стояли, ого. От одного героя вже галюни якісь. Так, смачно. Да, кушай, кушай. От годуй мене, Білі. Так, ми знову прокидаємося. Це, до речі, без якогось переходу, я так смачно. Ось цей раз без якогось переходу, тому що там пройшло кілька днів. Нас застрілили. Ми ж самі. Ще один день. Це не 2 дні пройшло, ще один день залишився. Окей, я поняв, здається. Це, походу, був кошмар головного героя. Можливо, це все його по типу совість. Ну, це появляється, всяке таке. Це все може бути по типу його совісті. Це кошмар з ним самим. Телефон. Ні, я його кинув.
Потрібно більше жертв, потрібно більше жертв, потрібно більше жертв.
Та, він щось говорить. Я на монтажі вставлю. Я на монтажі вставлю, що він говорить. Якесь записано.
Тобі це не зійде з рук, тупая. Ким ти себе вважаєш?
О, хтось нас назвав таким словом, яке я не хотів би нікого називати. І ще й по тому всьому. Знов ми. Коротше, як я розумію, це вже наше альтер-его до нас домахується. Так, коротше, хтось нам далі пише записки. Але я не певен, що це якась інша людина через те, що, ну, адекватна людина би вже б написала би в поліцію, якщо вона знала, що ми робимо. І, до речі, вже можна не боятися про якусь анонімність. Може, взагалі? Ми пішли в живий район? Це настільки тупо, що це просто капець. Піти в живий район. Робити такі речі. Чи в мене взагалі є місце на інші? Окей. Це ж ідіотизм, піти в живий. Окей, певно, це біда. Піти в живий район, щоб займатися такими речами.
Зараз, напевно, тільки двох взяти. Все, всі повключали світло, але вже всі бачать. Ось я не розумію, що головний герой думає. Це ж максимально по-дурному робити таке. Ще й в оживленому районі, це ж ідіотизм. Ой, я прочитав думки. А хоча давайте зараз там прямо в гаражі почитаємо. Давайте. Ми тут. Що ти думаєш про нього?
Ти думаєш, мені не все одно?
Ага.
О, так.
Окей, головний герой вже вкрай, походу, головою поїхав. Якщо спочатку йому було шкода своїх жертв, то тепер він каже, що йому це приносить задоволення. Окей. Продовжуємо ще діла. Козел! Все закінчено. Погодуй мене, Біллі. Головний герой викрикався і... Що це було взагалі? Ігра доволі коротка, до речі. Так, це ігра Puppet Combo, це був доволі інтересний опыт. Мені сподобалось, чесно кажучи, навіть. І я поставив 8,5 з 10. Отак, чесно прям. Що ж, це була доволі крута ігра. Я думаю, ми знайдемо ще інші круті ігри. А так, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!